Ну що, знову салют, вікінги, знову салют. Новий день, новий понеділок, новий тиждень. Ті же 6-1, та же площадка. І ми знову туди йдемо. І хотів ще вам сказати, що у вас повинні бути слова. От ці слова повинні ви собі казати, коли встаєте кожен день. Я не здамся, я буду йти до своєї цілі завжди. Я кожну вільну хвилину буду віддавати тому, щоб ставати ближче до своєї цілі і вкачувати себе. Я буду дисциплінованим. У мене буде план, я буду йти по ньому. Якщо я буду падати, я знову і знову буду вставати. І в кінці знову я не здамся. І все. І отак починати день з таких думок. Думаю, це чудово. Тому що, як я люблю завжди сказати, вулиці пусті, а ми вже встали, ми вже йдемо до своєї цілі. Тому летимо на площадку, бо що то дує. Що то холодно. Ми вже підходимо до стадіону. І хотів подякувати цим людям. Тому що це нові підписники, нові люди, які підписались, нові люди, які вступили в нашу команду. Я вам дуже вдячний, всім вдячний, що ви пишете коменти, лайкаєте, підписуєтесь. Мене це ще більш мотивує. Я як бачу плюс один, плюс два підписники, я зрозумів, що хтось там мене ще дивиться. І то хтось там хоч чуть-чуть надихнувся, якщо підписався. Тому всім дякую, дивимося на цей чудовий вид. Па. Ідем виконувати наші елементи. Потім ми починаємо, як обично, починаємо зі підтягувань. У нас має бути 20 чистих підтягувань, напоминаю. Потім падаємо на наші 70 чистих, чистих віджимань. І в кінці, звісно, наша любима стоечка. Тому давайте, бо що то дує так, ще заболію. Так, зупинимось на 12 і я побачив м'яч. Я побачив м'яч. І походу він не лопнутий. Ох, щось як Месі тут начну. Елементи закінчуємо. Йдемо поганяємо футбола.
Фу, так, по віджиманням все ближче, ближче. І зараз йдемо на нашу стоечку. Ну що то, стоечку вже не видно. У нас наша дівчинка сховається зараз в кущах. Тому давайте йдемо на стойку. Ще хотів сказати, що один з підписників мені написав комент під відосом, щоб я закидав не дві ноги, як я закидаю, щоб я закидав одну. І зараз подивимося, можливо, мені це поможе. Якщо поможе, то я тобі дякую, тот, хто це написав. Йдемо на стоечку, бо що там, мені кажеться, зараз буде дощ.
Я з дитинства собі був видумав ціль, мати ціль, взяти мрії на приціл, нащо жити як усі. Та з тих пір я знаю, що немає нічого, що я би не здійснив, тільки треба то пояснювати всім. Я з дитинства собі був видумав ціль, мати ціль, взяти мрії на приціл, нащо жити як усі. Та з тих пір я знаю, що немає нічого, що я би не здійснив, тільки треба то пояснювати всім.
Фух, так, з одною ногою більш ефективніше. Якщо двома я не докидав, щоб стати, то з одною ногою докидаю. Тому зараз ще стоечку і будемо летіти додому їсти. З сіткою закінчено, я сказав, що ми йдемо додому їсти. Я забув, що у нас є м'ячик. Тому йдемо, вспомнимо молодість. Погуляємо чуть-чуть. Оп! А! Чуть-чуть м'яча.
Всякі кекали. Я обіцяв їм замки, діаманти з цепами. Та я не мав талантів, Бога не благав про допомогу. Я соромився, шукав все, як себе навчити. Я з дитинства собі був видумав ціль, мати ціль, взяти мрії на приціл, нащо жити як усі. Та з тих пір я знаю, що немає нічого, що я би не здійснив, тільки треба то пояснювати.
Так, у мене є чудова банка, чудова ідея. Якщо ви попадаєте в цю банку, то ви підписуйтесь. Зараз я поставлю десь баночку. Ось сюди.
Стоять!
Так, де м'яч?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну це судьба. Це судьба підписатися на мене. Так, давайте сховаємо м'ячик, бо хтось його забув. А хтось його знайде, не власник, тому покинемо його, закинемо його сюди. А ну. Бах! Все, хай там буде. О, він назад іде. Стояти там. Я сказав. Стояти. Все. А ми летимо додому їсти.